Привіт. Вибач, що змусила тебе чекати, просто по дорозі додому заскочила в свій улюблений бутік. Там такі зараз знижки. Дивись, що купила. Я, між іншим, купляю це все на свою зарплату і не розумію, чому тебе це так бентежить. Ну, сонечко, ну не сердься. Я дещо придумала. Як зробити так, аби тобі і на машину вистачило, і мені на мої, як ти кажеш, забаганки? Ні-ні-ні, все набагато простіше. Я нещодавно застала свою шефиню на роботі з коханцем. Вона ще не знає, але повір, вона витратить будь-які кошти, аби ця інформація не виплила назовні. Та тому, що її чоловік – це власник нашої фірми, і якщо він дізнається про зраду, Ольга Семенівна втратить все, розумієш? Гліб, не тупи! Нам треба зібрати інформацію, щоб вислати на неї компромат. Ну дивись, мене підставляти не можна. А от ти? Ми з тобою досі не одружені, на роботі про тебе ніхто не знає. Тому ти за ними прослідкуєш.